Червона шапочка. Жила була собі дівчинка, і звали її Червона шапочка. Називали її так, тому що колись бабуся шила їй червону шапочку. Якось мама їй говорить: "Доцю, сходи до бабусі і віднеси їй пиріжків. Тільки будь обережною, бо дорога до бабусі проходить через ліс, а там вовки водяться". "Добре, мамо", сказала Червона шапочка і пішла. Ішла вона лісом, ішла, аж бачить, іде вовк їй назустріч. "Привіт, дівчинко, а куди це ти йдеш з пиріжками?" питає вовк. "Не підходь до мене, ти мене з'їсти хочеш, я знаю, мені мама розповідала", сказала дівчинка. "Дівчинко моя, не роби висновків. Я вовк, але я добрий вовк. В нашому лісі тільки такі вовки водяться. Я обіцяю тобі не їсти тебе". "Правда?" Спитала Червона шапочка. "Правда", сказав вовк. "То можна вже й познайомитися. Я добрий вовк, а ти хто?" "Я Червона шапочка, іду до бабусі відносити їй пиріжки", сказала дівчинка. "О, а може, я проведу тебе?" Спитав вовк. "Можна", сказала дівчинка, і вони вдвох пішли. Прийшли вони до будинку бабусі. Червона шапочка постукала, бабуся вийшла її зустріти. "Внучко, це ж ти кого привела? Це що, вовк? Ти що, зовсім бабусю не любиш? Хочеш, щоб він мене з'їв?" Жахнулася бабуся. "Бабусю, що ти? Це добрий вовк. В цьому лісі тільки добрі вовки водяться. Він тебе не їстиме", сказала Червона шапочка. "Правда, я не їстиму вас, обіцяю", сказав вовк. "Ну, тоді добре, проходьте", сказала бабуся. Вовк, Червона шапочка і бабуся сіли пити разом чай.
Вовк розповідав їм про їхні лісові історії. Вони так заговорилися, що не помітили, як зайшло сонце. Мама Червоної шапочки дуже сильно хвилювалася, чого її донька ще досі не повернулась, тож пішла до бабусі. Вона як зайшла, як побачила вовка. Червона шапочко, ти чого привела додому бабусі вовка? Я ж казала тобі бути обережною, сказала мама. Мамо, не злися, це добрий вовк. Він нікому шкоди не заподіє. В цьому лісі водяться тільки добрі вовки. Так, жіночко, це правда. Я добрий вовк. І ні вашій доньці, ні вашій мамі я шкоди не заподію. Хай там як, але нам вже пора йти додому. Червона шапочко, ходімо вже. Не будемо турбувати бабусю. Хай вже лягає спадки, сказала мама. Добре, сказала дівчинка, і вони пішли. Ну, тоді і я вже піду до своєї зграї, а то хвилюються вже, напевно, сказав вовк. Бувай, вовче, сказала бабуся. І вовк пішов, і Червона шапочка пішла, і її мама разом з нею. Бабуся лягла спати. Вовк, Червона шапочка, її мама та її бабуся почали дружити, зустрічатися і так само пити чай, як і того дня. Вовк і справді виявився добрим і не подавав знаків, що щось не так. Вони дружили, і вовк аж ніяк не збирався їх з'їсти. Червона шапочка, бабуся та мама вибачилися перед вовком за перше враження. Нічого страшного, про нас вовків чомусь завжди думають, що ми злі і страшні. Але це не так, сказав вовк. Кінець.